Доброго дня, мої любі малята! Хочу привітати вас зі святом Стрітеня. Стрітеня це коли зима зустрічається з весною. Зима дуже чудова пора року, яка принесла нам дуже-дуже багато свят, снігу. І ми казали зимоньки, зименьку снігуренько ренько-білі кожушку. Любимо ми бігати по твоїм сніжку. Ми весненько будемо зустрічати та казати, Весна прийшла, весна прийшла. Нехай усе радіє, нехай усіх, усіх вона своїм теплом зігріє. А зараз ми з вами пограємо у зимову гру та весняну Приготувалися. На сина мутаєхуй, у него любимы, ще раз швидко нанутає, после друга уже сні Ніговичків ми з вами наліпили, а зараз пограємося з весняним дощиком. Зваримо в щоб він закінчився. Ми сьогодні з вами весненьку зустрічаємо, а зимоньку проваджаємо зі стрітенням вас, мої любі! До побачення!